Коли, ну, дуже хочеться е, поступити, як поступають всі, е, та, ну, ми потрапляємо в таку пастку е, часто.
Угу.
Ось, і також був такий е, приклад з писання, коли е, жінка була взята в перелюбі, та, її привели до Ісуса, і всі, да, коли вони стояли товпою, натовпом, да, вони хоті, хотіли кинути в неї камінь, та, ну, закидати її каміннями, і це було б по закону, це було б по справедливості.
Угу.
Але дивіться, як Ісус, да, как би, ну, веде, веде как би, цю розмову, і він загальну цю відповідальність він перекладає на кожного і каже, ну, хто вас, з вас без гріху, да, то перше кидайте в неї, в неї камінь, камінець.
Мгм. Мгм.
І що відбулося, да, коли как би, ця товпа, коли кожен а, ну, взяв на себе відповідальність, да, перевірив своє серце, то він вже не захотів чинити те, що він хотів би, що він би чинив би, коли б він був в натовпі. Тому такий как би, гарний принцип перевіряти своє серце, перевіряти свої цінності саме перед Богом.
Мгм.